Дивно, чому сучасні історики замовчують той факт, що командир єдиного на той час боєздатного підрозділу Запорізького корпусу Петро Болбочан, врятувавши українську державу під час більшовицького заколоту на Арсеналі, звільнивши Київщину, Житомирщину, Харківщину, здійснивши кримський бліцкриг, був заарештований за прямою вказівкою посереднього журналіста, члена партії соціал-демократів, найближчих союзників більшовиків Симона Петлюри і страчений за так звану державну зраду. Після смерті Болбочана більшовицький лідер Антонов Овсієнко відкрито глумився і казав: «Болбочан би нам України не здав». Подальші дії Петлюри, пов'язані з усуненням від справ полковника Коновальця та організацією самовбивчих зимових походів, від участі в яких він особисто відмовився, взагалі наводять на думку про співпрацю Петлюри і ен ка ве ес, але висновки, як завжди, робіть самі. Дивно, чому сучасні історики